Всеволод НЕСТАЙКО, ТОРЕАДОРИ з Васюківки. Розділ одинадцятий. ТРАГЕДІЯ в кукурудзі. І Хто б ви думали, нас врятував? Нам не довелося довго сидіти в кущах біля бурмилової хати. Не минуло й кількох хвилин, як з хвіртки, вийшов книж, а за ним бурмило з мішком за плечима. Бурмилова хата стояла за школою край села. Одразу за нею починався величезний масив кукурудзи. Попід масивом гадючилась польова дорога. Книж і Бурмило пішли дорогою, а ми з явою понад дорогою, скрадаючись у кукурудзі. Та не пройшли ми і ста метрів, як книж раптом спинився, і чуємо, каже: Слухай! Здається, за нами якісь пацани ув'язалися. Де? Хай їм всячина? здивовано пробасив бурмило. Та отам, у кукурудзі. Ану, ходімо навпрошки через масив. Заодно й перевіримо. Ми з явою гепнулися на землю, і, мов зайці, навкарачках дременули в глиб кукурудзи. Шорстке кукурудзяне листя зрадницьки шурхотіло навколо. І не збагнеш, чи то од вітру воно шурхотить, чи то хтось іде. Здавалося, і Бурмило вже буквально над головою отут -от наступлять і розчавлять тебе, як жука кусько. Відчуваючи в животі противне Ой-ой, ой я біг на вкарачках все далі й далі, і коли вже геть чисто пообдирав коліна, спинився й припав, хекаючи до землі. Ху, більше не можу, хай наступають. Але ніхто на мене не наступав. Я полежав трохи, прислухаючись. шу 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 шу, шу Шу-шу-шу-шу-шу!» Весь час, не перестаючи шурхотить кукурудза. і не чути в тому шурхотінні ані книша, ані бурмила, ані мого друга яви. А щоб побачити, і думати, годі. Далі свого носа. Нічого не бачу. Суцільне плетиво з кукурудзяного листя. Ох, і густа ж кукурудза. Густіша за всякі джунглі. Полежав я ще трохи, вуха нашорошивши, нічого, нічогісінько. Де ж це ява? Ми ж ніби поряд рачки бігли. Яво. кричу я, нарешті Ані шеберхне. Яво! Кричу я трохи голосніше. Хм, Ніякої відповіді. Кинувся я в один бік, в другий. Яво. кричу я в голос. Чорт його бери. Книша й бурмила ми все одно вже прогавили. Це факт. Вони вже гай гай уже, мабуть, у плавнях. Яво. кричу я на повну губу. Яво. Агов. Де ти? Цить. Чую, нарешті, десь далеченько, сповнений таємничості явин голос. Тихше! Та що тихше. кричу я. Їх уже давно нема. А я нічого не бачу, така гущина. Не знаю, в який бік ти. Повзи сюди. Ява трохи помовчав, тоді гукає Повзи ти сюди! порачкував я на явин голос. Рачкував, рачкував. Хо -хо! Нема яви. Яво. гукаю нарешті. Аго, чується десь далеко праворуч. А то було ліворуч. Яво. роздратовано кричу я. Куди ти поповз хай тобі? Та не туди повзеш. Це ти. кричить він. Це ти не туди повзеш? Я повзу правильно. Та ну тебе! Повзи сюди. Це ти сюди повзи. Отак, перегукуючись, ми почали зигзагами підповзати один до одного. Нарешті я з розгону прямо носом у явині штани ткнувся. Тьху. Ще трохи. І ми б розминулися. Сіли, отсапуємось. Розкричався з тобою саме шпигунів ловити, сичить крізь зуби ява. З тобою тільки тарганів на печі ловити, а не шпигунів. Хм, який хоробрий! Що ж ти тоді дремену? Скажи спасибі, що вони нас не подавили, як блощиць. Ява враз підхопився. Пішли, пішли швидше на дорогу. Може, ще й встигнемо. В усякому разі я знаю, де в плавнях шукати. І ява бадьоренько рвонув уперед. Я за ним. Незважаючи на біль у ногах, ми йшли дуже швидко, майже бігли. Кукурудзяне листя хльоскало нас по щуках. лізло в очі, дряпало руки. І ти ставало дедалі важче. Яво! сказав я хекаючи. Щось ми дуже довго йдемо. Ява мовчав. Яво, сказав я хекаючи, ще дужче. Де шлях? Ява мовчав. Яво, сказав я, майже задихаючись, ми не туди йдемо. Ява зупинився. Давай відпочинемо. Ми посідали на землю. Ти знаєш, які ці кукурудзяні масиви, наскільки вони кілометрів тягнуться, сказав ява. Як не туди піти, можна два дні йти ти й не вийдеш. Зовсім заблудитися можна. Що? Що ти мелеш? сказав я, відчуваючи, що в мене замість серця зараз драглистий свинячий холодець. Кукурудза не ліси, не плавні, в кукурудзі не можна заблудитися. Вставай, пішли. Ми вже не думали про книша й бурмила. Ми думали тільки про те, щоб вибратися з цього жахливого кукурудзяного полону. Через півгодини ми знову сіли відпочити. І раптом у мене виникла ідея Яво, Кажу. а що як вилізти і подивитися, куди йти? Вилізти? Що це тобі дерево? Це ж кукурудза, злак. Не чув я, щоб люди на злаки лазили. Ну, то що? кажу я. Бач, яке товсте, як бамбук. Може, вдержить? Ну, то лізь!» Ні, ти лізь, ти легший. У тебе штани коротші, і гудзиків менше, а я підсажу. Ява махнув рукою. Ну, давай спробуємо. Ми вибрали найвищу і найтовщу кукурудзину. Я притулився до неї спиною, сплів пальці рук, щоб вдержати яву, коли він на них ногою стане, і сказав Ти більше на мене спирайся, а за кукурудзину тільки держись. Добре, добре. сказав Ява і, крекчучи, почав дряпатися на мене. Ось уже коліном на плече став, уперся руками об голову. Ой, черевиком за ніс зачепив. Але я поки що мовчу, терплю. Черевик вдавлюється в моє плече, під бором ключицю мені проламує. Я починаю хитатися. Коліна тремтять, підгинаються. Яво. кричу. Швидше дивись, я падаю, і щось затріщало, зашуміло, завищало, наче бомба в кукурудзу гепнула. Я лежу, вгрузнувши носом у землю. В роті пісок, у вухах пісок, очі запорошені, отпирхуюсь, отпльовуюсь, протираю очі й гукаю. Яво, де ти? Ти живий? Ж... А... Вий! Із купи потрощеного кукурудзиня висовуються явина голова. Ну, що? питаю, бачив? Долю. каже, я бачив. Саме волоття перед носом. Я вас зітхнув. Я подивився в небо. Чудосія, подумав я, космонавти літають у безмежному небі, серед зірок, за сотні кілометрів від землі, і нічого. А ми в кукурудзі заблудилися. Та ще й у такий вирішальний момент. Хм, кіно? Яво! підхопився я. Це дурниця якась. Цього не може бути, бо це неможливо. Ще ніхто у світі не заблудив у кукурудзі. Ми просто пішли не в той бік. Я добре пам'ятаю, що коли ми йшли, сонце нам було в спину. Ходімо назад. Спершу Ява недовірливо поглядав на мене. Але я говорив, мабуть, так переконливо, що він підвівся. Хто знає? Може, й правда, ходімо. І ми поплентались назад. Ох, як важко було йти. Ми не відчували під собою ніг, ми просто механічно переставляли їх, як ходулі. І нащо ми ото повзали на колінах? А тут я ще спіткнувся і ногу підвернув, аж скрикнув так заболіло. Сів я на землю і скривився, як середа на п'ятницю. Якби яви не було, Заплакав би. Що? Що схилився наді мною ява. Кинь мене, йди і пробивайся сам, сказав я хрипло і безнадійно. Тю, дурний ява обняв мене за плечі. Зараз мене. Він допоміг мені підвестися. Я сперся йому на руку, і ми помалу пішли. Через кілька кроків біль вгамувався, і я зашкандибав досить бадьором. А згодом і зовсім забув про ногу. Важко сказати, скільки ми йшли півгодини, годину чи дві, і скільки ми пройшли кілометр два чи десять. Але нарешті я не витримав Яво кажу. Я більше не можу. Я зараз упаду. Давай відпочинемо. Ми лягли на землю довго лежали. Було тихо, лише кукурудзяне листя шурхотіло над нами. Десь далеко прохававкав перепел. Знову настала тиша навіть коників стрибунців не було чути. А що, як ми зовсім не виберемося звідси? тихо сказав я. І ніхто не знає, куди ми пішли, і нас не знайдуть, і ми загинемо. І через два тижні комбайн разом з кукурудзою збере наші кісточки. Було б пообідати все таки довше б продержались. А так на ранок можемо і повмирати, сказав Ява. На згадку про обід мені так захотілося їсти, що я мало не заплакав. У нас на обід сьогодні борщ і вареники з м'ясом, сумно промовив ява. А в нас суп з галушками і смажена курка, сказав я, ледве стримуючи сльози. Ні, далі терпіти я не міг. Яво кажу, давай гукати людей, давай людей гукати, Яво. Але ява був стійкіший за мене. Ти що каже? Щоб сміялися, здорові гицелі, серед білого дня у колгоспній кукурузі. Рятуйте, кричать, нехай кажу, аби було кому сміятися. Ні, каже ява. Якщо вже так, давай краще співати. Нехай кажу, хоч співати. І ми затягли перше, що в голову прийшло. А перша прийшла чомусь у голову пісня з мультфільму В траві сидів кузнечик Жалібно, жалібно виводив ява. В траві сидів кузнечок ще жалібніше підтягував я. Довго ми співали, всі пісні, які знали, майже всі проспівали. Особливо чогось добре співалися ті, що починалися з ой. Ой, у полі могила, ой, я нещасний, ой, не світи місяченьку», ой, не шуми луже», ой, чого ти, дубе, ой, одна я одна! Ой, у полі жито! От і ой, ми рявкали так, наче нас хто в бік штрикав. Добре пішла у нас також пісня «Розкинулось море широка. Особливо виходив куплет Напрасна старушка ждет сина домой. Тричі ми співали цю пісню, і тричі, коли доходило до отого напрасно, у мене починало дряпати в горлі. Нарешті ми зовсім захрипли і припинили співи. Ми лежали знесилені від голоду, від пісень, від безнадійних думок. Недарма я відчував, що сьогодні щось буде. Зітхнув ява. Я знічев, я засунув руку в кишеню і раптом намацав там щось тверде, витяг і аж підскочив. Та це ж цукерка, яку я ще вчора забув з'їсти, та ще й м'ятна! Це ж і пити менше хотітиметься. Яво. хриплю. Дивись! я ваглянув і зітхнув одна, одна, цукерка залежалася в кишені, підтала, обгортка прилипла так, що й зубами не віддереш. Раніше я б її, мабуть, просто викинув, але тепер це була така цінність, що ой -ой, ой ой ой. Я обережно перекусив цукерку пополам, але невдало одна половинка вийшла більша, друга менша. А ще кусати. Тільки покришеш. Я зітхнув і простяг яві більшу. Чого це? Давай мені ту. Ні, кажу. Бери. Ти дужче їсти хочеш. Чому? Бо я, кажу, добре снідав. Яєчню їв, і ковбасу, і молоко пив. А я. я картоплю цілу тарілку і м'яса, і салат з огірків, і помідорів. Значить, ти голодніший, а не я. Бери. Ні. Я ще пиріг з яблуками отакенний і варення блюдце. Бери ти, а я два пироги, і цілий глечик молока, і склянку сметани, і ще й сиру, і... а я ще млинців і грушок гниличок. Наші сніданки збільшувались і збільшувались. Якби їх скласти, то вийшов би вже, мабуть, денний раціон слона. Кінчилося тим, що ява від більшої половини дуже ловко відкусив маленький шматочок. І таким чином. Порції зрівнялися. Ми намагалися смоктати цукерку якомога довше, але через кілька хвилин у роті вже й смаку не лишилося. Їсти захотілося ще дужче, і їсти, і пити, особливо пити. Незабаром ми навіть забули про голод пити, лише пити хотілося нам. Отепер тільки відчули ми себе по-справжньому нещасними ледь ворушили ми пересохлими губами. Сонце почало сідати. Наближався вечір. Ми з жахом думали про своє майбутнє. І раптом ми почули пісню Три діди, три діди, полюбили бабу. А четвертий манюсінький причепився ззаду. Виводив хтось хрипло й гуняво у два голоси. Нас аж у гору підкинуло, мов на пружинах. Люди. Гей, гей! скрикнули ми. І замовкли, прислухаючись, нам здалося, що пісня, яка нібито наближалася, почала трохи віддалятися. Трьом дідам, трьом дідам баба дулі тиче, четвертого маленького за чуприну смиче. І тоді ми, забувши про все на світі, кинулися на пісню, ламаючи кукурудзу, і отчайдушне закричали Люди! пождіть, людоньки, сюди! І здається. Я навіть вигукнув Оте ганебне, рятуйте. Я точно не пригадаю. Пісня припинилася. Людоньки, підождіть. Проверещали й замовкли, чекаючи відповіді. І десь, зовсім уже недалеко, почулися голоси Гукає хтось. А, пішли. Ні, кри кричить хтось, щоб я бога не бачив. Ми так і присіли. О лишенько, та це ж Бурмило і книж. Та пішли, каже книж. То хтось балується? Ні, не балується. Рятуйте, кричить. Агов! Хто тут є? Де ви? загукав бурмило. Ява глянув на мене і приклав палець до губів. Тсс! Та було вже пізно. Тут! писнув я. Воно якось само вирвалось, мимохідь. Кукурудза над нами розсунулася, і ми побачили червоні пики книша й бурмила. Гу, так це ви, голубчики, розплився у їхидно радісній посмішці книж і підморгнув бурмилові. Ха, що я тобі казав? І заблудилися? У кукурудзі? Ха! Він аж удвоє згинався, тримаючись за живіт, та реготав. Бурмило сміявся не підряд, а через певні відрізки часу. Він був п'яніший за книжа. Сміх у нього булькотів десь глибоко всередині, а назовні виривався невеликими порціями, як пара з чайника, що тільки-тільки закипає. Гш-ш-ш! Ех, ви шмаркачі!» – нареготавшись, сказав книж. Ну, хапайтесь он до задядькові штани та міцно держіться, бо знову загубитесь. І обнявши бурмила, він повернувся до нас спиною. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Продовження згодом.